Одна ложка меду після 60. Що він робить з кров'ю? Ви звикли думати, що мед – це заміна цукру, що він м'який, корисний, лікувальний. Ви кладете його в чай, у кашу, на хліб. І навіть не підозрюєте, що після 60 одна єдина ложка може запустити в організмі ланцюг змін. Сьогодні я скажу вам те, про що не говорять, не щоб налякати, а щоб вберегти. Бо ви маєте право знати, що насправді відбувається з кров'ю. Чи помічали ви, що після солодкого з'являється важкість у ногах, раптово хилить у сон, пульсує в скронях, а через годину знову тягне щось з'їсти? Більшість думає: вік, нічого не зробиш, але це не вік, це реакція крові. Мед – це не просто солодкий продукт, це концентрований удар по рівню глюкози. Після 60 організм повільніше переробляє цукор, гірше реагує на інсулін, швидше згущує кров. І коли ви додаєте навіть одну ложку, відбувається три речі. Перше – глюкоза різко підскакує. Друге – судини звужуються. Третє – кров стає густішою. Ви цього не відчуваєте одразу, але через місяці це проявляється як стрибки тиску, шум у вухах, оніміння пальців, судоми вночі. І тепер головне – це не мед винен, це ваш вік, точніше, зміни в обміні речовин. Але ж я їм мед все життя. Саме це і є пастка. Організм до 60 і після – це два різних організми. Раніше печінка швидко розщеплювала глюкозу. Тепер глюкоза довше циркулює в крові, судини реагують спазмом. Подивіться, чи є у вас хоча б два з цих симптомів: втома після їжі, сухість у роті, головний біль без причини, тиск, що стрибає. Якщо так, кров уже реагує на солодке, як на загрозу. Зараз важливий момент. Якщо ви хочете розуміти, які ще корисні продукти стають небезпечними, підпишіться на канал прямо зараз. Кому мед після 60 категорично не можна. Є чотири групи. Ті, у кого підвищений тиск, ті, у кого переддіабет, ті, у кого набрякають ноги, ті, у кого проблеми з серцем. Чому після меду тягне ще? Різкий підйом глюкози завжди змінюється падінням. Це замкнене коло, солодке та стрибок, спад, слабкість, знову солодке. Як зрозуміти, чи вже є проблема? Якщо після меду вам важко зосередитись, хилить у сон, або серцебиття – це ненормальна реакція. Що робити, якщо не хочете відмовлятися? Є три правила. Ніколи наче серце. Тільки після білка або жиру. Не щодня. Це зменшує удар по крові. Головний висновок. Після 60 мед – це лакмусовий папірець. Якщо вам погано, організм кричить про небезпеку. Ставте лайк і підписуйтесь. Далі розповім про ще один продукт.